Щотижневі новини Хомутецького фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. Випуск номер 35. Поїхали! 13 травня в коледжі відбулася гостьова лекція «Сучасні тенденції в тваринництві» за участі Богдана Шкаріна, керівника продукції тваринництва агропромхолдингу «Маяк Агро» і нашого випускника. Присутні дізналися, яким повинне бути сучасне прибуткове підприємство на основі законодавства про благополуччя тварин. Цікаво та корисно проведений час. З нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. 14 травня здобувачі освіти спеціальності технологія переробки продукції тваринництва успішно захистили звітну документацію за переддипломну практику. Студенти продемонстрували високий рівень підготовки та професійних знань, але відпочивати ще рано. Попереду екзаменаційна сесія, незалежний замір знань та комплексний кваліфікаційний іспит. Тому працюємо й надалі. В гуртожитку коледжу відбувся огляд-конкурс на найкращу кімнату під назвою «Затишок та комфорт». Усі мешканці взяли участь у заході та продемонстрували свої дизайнерські та креативні здібності із оформлення своїх осель. І, звісно, показали чистоту і порядок у своїх кімнатах. За результатами конкурсу перемогу здобула кімната 48 Середа Альона і Сеніна Анастасія та кімната номер 36 Горєлов Юрій, Єрофеєв Павло та Одноволов Володимир. Переможці були нагороджені грамотами та солодкими призами. 15 травня у Всесвітній день вишиванки та Міжнародний день сім'ї в коледжі відбулося чудове свято. Для присутніх студентів, викладачів та гостей наш творчий колектив на чолі з Віталіною Оленіч підготував цікаву програму. Душевні пісні, запальні танці, вірші створили неперевершену атмосферу. Родзинкою заходу була дегустація смачної продукції від лабораторії смаку, яку організувала Тетяна Яценко разом із гуртківцями-технологами. Не забули ми й про тих, завдяки кому можемо жити, про наших захисників. Були зібрані донати для наближення перемоги та миру. І це не все. Справжній козацький куліш за стародавнім секретним рецептом від двох майстринь кулінарії Лідії Пуцик та Лариси Зірки, що стало смачним фіналом чудового свята. 16 травня наші студенти відвідали фотовиставку «Після бурі» у Полтавському державному аграрному університеті. Це проєкт, який показує історії людей, які пережили війну, втрати, були змушені покинути свої домівки та близьких, але зуміли вистояти. Ця виставка – це можливість показати, що після найтемніших часів завжди починається новий день, з'являється новий сенс. А на сьогодні це все. Центр студентської інформації на зв'язку.